Всім добрий ранок. Сьогодні виходжу до вас у ютубчик з спортзалу. Прийшов зранку позайматися, восьма година. Давно я так рано не вставав, щоб сходити в зал. Тому всім продуктивного дня.
I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen.
Так, ну що, на сьогодні все. Трошки позаймався, ну як трошки. Час десять, ну я ще бігав, звісно, ну це. І біжу в магаз, треба купити лимон. Може, підемо сьогодні креветок пожаримо на гриль. Сходив, коротше, в супермаркет, купив там красної рибки, батона, йду додому. Е, і лимон ще купив. Коротше, йшов, дзвонить до мене чувак. Каже: "Дім, здрасте, шукаєш роботу?" Кажу: "Да". Там порозпитав, порозпитав, сказав, що робити. Е, ну, коротше, ми за зарплату не говорили, тому що я сьогодні не можу, завтра теж, у мене там деякі справи. Договорились вроді на середу, завтра зізвонимося, типу, щоб я вийшов, вже поробив. Ще й прикольно, що чувак каже, ти їдеш на метро, а от метро ти їдеш на машині. Він машину оставляє, ключі буде давати. І ми, коротше, е, ну ми, я говорю, там ще просто не чувак один з України робить. О, він йому каже, треба ще один. Тому каже, якщо хочеш, то давай. Ну, коротше, цікаве предложення, предложення таке, я не знаю, скільки він заплатить, но поїхати подивитися, і тим більше, коли тобі дають машину їздити, це якби і практика, і все, того, е, напевно, на середу поїду. Поїду. Тому такі вам справи. По зарплаті потім скажу, що предложили. Йдемо з Віковою їсти сушики.
Давай.
Лучше де піца десять дев'яносто дев'ять. Вікова де нарядилася, прям якусь ленту на голову собі намотала. Та йдемо собі, коротше. Ми прийшли в сушики. Вікова вже готується, покажи екран. Так, коротше, такі планшети, це ми прийшли на All You Can Eat.
Але на ланч.
Типа все включено, але ланч за, за двадцять сім доларів.
Креветку будеш?
Можна мені суп? Місісо.
Креветку не будеш, да?
Креветку не буду.
Місо. Угу. Один, два.
А поки один. І давай сушки побільше.
О, кстати, скалоп хочеш? Мамі понравився, мені не сильно. Це типа оце біленький гребішок, тільки зажарений в клярі.
Що таке скалоп? Давай попробуємо.
Я тобі один візьму, не хочу.
Коротше, двадцять сім баксів з людини. Ну, нормас. Можна наїстися, дай дорогу. Так, ми вже поїли. Йдемо вибирати подарка на новосілля. Ми йдемо на новосілля завтра до Ірини і Аполінарії. Зайшли ми, коротше, в Зару подивитися, що шмотки якісь.
Джинси, футболка. До речі, в Зарі зараз скидони. Речі по нормальним цінам. За двадцять п'ять доларів можна футболку взяти. Прикольно всю курточку. Ну і обувь навіть по тридцять дев'ять там баксів є непогано також. Тому норм, кому треба шмотки, залітайте в Зару. Якщо сходили в Зару, нічого собі не купив, нічого не понравилось. Спасибо людям, які мені говорили постійно, що я худий, що я за... не замітив, навіть як я з Ески виріс до Ельки, бляха. Ну, типа, прям вообще жесть. Е, від вас я купила футболку. Йдемо далі.
Reckoning's here, the sound of deafening fear. Uh.
І так, ну що, наші подорожі тривають, зайшли додому, переодягнулись трошки, шорти змінив, вже шльопки і зайшли в супермаркет трішки скупитися. Е, подав документи в датський банк е, на запрос переводу грошей, у мене там ще деякі кошти на рахунку якісь остались. Вони не хочуть їх переводити, потрібно було заводити, заповнювати деякі документи. Я заповнив. І, коротше, дай Бог, все зложиться. З налогами ще не до кінця подали все, але йдемо в правильному руслі. Так що, друзяхи, ми вже вдома, ну як вдома, ми вже вдома дві години, вже поїли і збираємося зараз піти з Олівкою погратись десь на площадці, тому що дитина бігає прямо на... Олівка, де м'ячик? М'ячики вже всі зібрала докупи, все. Йдемо гуляти. Дивіться, який вид шикарний у нас. Ах, так не хочеться, до речі, прощатися з цим будинком, тому що ми вже скоро з'їжджаємо, я не знаю, розповідав, не розповідав вам. Ну, скоро з цим видом обращаємося, у нас на тій квартирі вид трошки хуже. Ну, нічого. Є певні жертви, потім все пізніше розкажемо, чого ми з'їжджаємо саме з цього будинку, е, що случилось. Насам, насправді будинок дуже класний, все нам подобалось. Ми не як всі там пишуть, тому що дорого. Ми квартиру сняли не... Тут у нас двушка за дві вісімсот, а так ми зняли однушку за дві чотириста. Не однушку, а студію просто, тому діло не в ціні. Хочете покажемо мартишку? А ну покажи всім, давай, давай. Покажи, як ти просиш. Чуєте, Свіслав? Проси м'яч.
Ми ось доходимо. Дивись, тут зараз станете, так.
Проси м'ячика.
Ти будеш бігати, на дорозі не можна.
Хм.
О, не можна дорогу машини.
Боже, мартишечка маленька. Дівчинка така. Щас дадуть тобі твій м'яч. Зловила? Довольна, що м'яч тобі дали, пустили тебе? Великим хто буде гратись? Так, коротше, ми вже години на три-чотири дома. Я, як завжди, протупив, пропав, нічого не пояснив. В общем, з Олівкою погуляли. Пішов додому, змонтував пару влогів на YouTube, два чи три, напевно. Загрузив на YouTube, зараз буду робити обложки. Приготував таке м'яско, вже половину з'їв. Дуже смачно. Е, тому всім гарного вечора. Дякую за перегляд. Не забуваємо пальці вверх, лайки, комент. Дякую.
Die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming.